Тому що Господь без нашого бажання не може нічого зробити у нашому житті. Він повинен бачити, що ми бажаємо ставати кращими, бороти гріх у своєму житті, вдосконалюватися, наближатися до Нього. І тоді Він простягує нам руку своєї допомоги, яка змінює наше життя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Він шістнадцятилітнім юнаком поступив у монастирські стіни. дев'ятнадцять років перебував під духовною опікою досвідченого старця. сорок років провів у затворі і у сімдесятип'ятилітньому віці чотири роки був ігуменом Синайської обителі. Мова йде про преподобного Іоанна Ліствичника, пам'ять якого сьогодні у четверту неділю Великого посту звершує Свята Христова Церква. Його життєвий досвід, який був настільки багатим, що на прохання ченців він виклав його на папері, і так з'явився один з найкращих творів духовної літератури під назвою «Ліствиця», де преподобний Іоанн розповідає про тридцять ступенів духовного вдосконалення людини, які увінчуються християнськими чеснотами, вірою, надією і любов'ю. За цю книгу і преподобний Іоанн і був названий Ліствичником. А сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам про зцілення біснуватого, про негативний приклад того, як людина не зростала духовно, а навпаки, духовно занепадала, що призвело до того, що темні бісівські сили повністю заволоділи нею. Ця розповідь, вона з однієї сторони є веселою, тому що закінчується зціленням цієї людини, якій Господь повертає повноцінне життя. Але з іншої сторони вона є і драматичною, тому що батько цього юнака використав усі можливості для того, щоб випросити у Бога зцілення для свого сина. Спершу він звернувся до учнів Спасителя, але ті не змогли допомогти йому і зцілити біснуватого. І потім він знаходить божественного вчителя і звертається до нього з останньою надією, з проханням про те, щоб він створив чудо. Все можливо віруючому, говорить Спаситель.
А цей батько відповідає йому: «Вірую, Господи, допоможи моїй зневірі». Десь там у закутках душі були в нього сумніви, але і зерна віри дали підставу Спасителеві зробити це чудо для того, щоб юнак раз і назавжди повернувся до повноцінного життя. Біснування – це заволодіння людською фізичною і духовною природою злими силами. Буває так, що думки, вчинки, дії людини настільки підвладні бісівським силам, що людина повністю перебуває у їхньому полоні. Інколи диявол просто знущається з такої людини, як з цього юнака, про якого розповідає Євангеліє, тому що він кидався і в вогонь, і в воду, і вів себе неадекватно, і він був нездатний жити у суспільстві. Але інколи буває і так, що людина начебто і нормально себе поводить, але внутрішня її людина, її внутрішній стан перебуває повністю у полоні диявола. Преподобний Ніл Синайський говорить такі слова: «У такому житті немає нічого людського, а тільки біль, страждання, скорбота і гнів, тому що над людиною панують злі сили». Нам здається, що таких людей небагато. Вони десь є, інколи вони з'являються, ми інколи і бачимо їх на власні очі, але насправді, коли людина грішить, коли людина не бореться з гріхом, коли гріх запановує у її житті, тоді кожна людина входить у стан тимчасового біснування, тому що диявол бере верх над людськими інстинктами, почуттями, волею людською і скеровує людину до тих дій і вчинків, які він хоче, щоб вони були нею зроблені. Він нічого не може зробити корисного, а тільки руйнує цілісність людини, яка підпадає під його владу. Але коли і ми вчиняємо щось недостойне і гріховне, то, на щастя, до кожної людини рано чи пізно приходить розкаяння. І тоді силою Божественної благодаті, яку ми закликаємо у своє життя, ми виганяємо все те, що диявол намагається посіяти у нашому серці. Ми тоді закликаємо Бога на допомогу, і Господь нам допомагає, щоб справитися з тим станом, у який ми впали через те, що були неуважними до свого духовного життя.
Дякувати Богові, що є кожному, для кожного з нас така допомога, і кожна людина з Божою допомогою може виправити на краще своє життя. Головне не втратити здатність розрізняти добро від зла. І в цьому нам допомагає наш духовний барометр – совість людини, який завжди підказує, чи робимо ми добре, чи вчиняємо неправильні дії. Тому що ще вчитель церкви Тертуліан у другому столітті говорив, що кожна душа по природі християнка. І кожна людина відчуває, як би вона далеко не віддалялася від Бога, все рівно ті чи інші свої дії і вчинки, які шкодять їй. Але коли ми намагаємося боротися з цим, коли намагаємося вириватися з диявольських тенет, коли вдосконалюємося у добрі, тоді йдемо тим шляхом, який Господь для нас відкрив і подарував, щоби, переборюючи всяке зло, ми вдосконалювалися у добрі і наближалися до Бога. Святитель Ігнатій Брянчанінов говорить такі слова. Якщо у житті людини приходить той момент, коли вона переступає межу, і в її серці більше з'являється зла, ніж добра, тоді вона стає біснуватою, тому що зла сила панує над нею у її житті. Саме тому, дорогі брати і сестри, сьогодні Свята Христова Церква акцентує нашу увагу на словах Спасителя, які Він промовив до своїх учнів, коли ті не змогли вигнати біса із хворої людини. Цей рід виганяється тільки постом і молитвою. Піст і молитва – це два крила в житті християнина, які здіймають його від земного і підіймають до небесного. У цей період Святої Чотиридесятниці нам особливо потрібно уважно вслухатися у ці слова. Тому що молитва – це той стан, який нас єднає з Богом, бо коли перебуваємо ми у молитві, тоді ми перебуваємо у Богоспілкуванні. І коли маємо такий зв'язок з Богом, тоді диявол не може ніяк увірватися в наше життя, бо воно Богом зайняте, Його присутністю, Його божественною благодаттю, яка наповнює кожне віруюче серце. А піст, за словами святителя Григорія Палами, виховуючи наше фізичне єство, робить його неприйнятним до дії диявольських енергій.
Отже, якщо ми озброюємося постом і молитвою, тоді ми маємо ту зброю, яку можемо вміло використовувати проти злих сил, для того, щоб нам віддалятися від них, перемагати їх у своєму житті і ставати ближчими і ближчими до Бога. Але все це потребує наших зусиль і праці над собою, тому що Господь без нашого бажання не може нічого зробити у нашому житті. Він повинен бачити, що ми бажаємо ставати кращими, бороти гріх у своєму житті, вдосконалюватися, наближатися до Нього. І тоді Він простягує нам руку своєї допомоги, яка змінює наше життя. І це є особлива умова для того, щоб ми могли йти вузьким і тернистим шляхом, який через земну подорож веде нас до небесних обителей Царства Божого, яке Господь відкрив для кожної людини. Бо саме тому Євангеліє говорить нам повчальні слова. Царство Небесне силою береться, і той, хто докладає зусиль, той здобуває його. Амінь.